Вивчай солов'їну. Сьогодні українцям влаштували іспит з української мови. По всій державі кілька тисяч охочих писали радіодиктант національної єдності. Цьогоріч його пишуть в 13-те. Присвятили радіоурок Дню української писемності, який зазвичай відзначали 9 листопада. Перевіряли свою грамотність і кіровоградці.
Кіровоградка Тетяна диктанти не писала вже 10 років, відколи закінчила школу. Цьогоріч вирішила влаштувати собі іспит, аби перевірити знання солов'їної.
Українська мова була на 5, але ж з роками хочеться перевірити свої знання, можливості і згадати, мабуть, <laughs> ті часи, як було раніше.
О 13:30 радіодиктант починається. Разом із сотнями кіровоградців його пишуть і учні шостої школи. Текст читає доцент Київського університету Олександр Авраменко. Диктант авторський, ексклюзивний, створений спеціально по замовленню Українського радіо. Його назва «Піонер на ниві електроніки».
Послухайте перше речення диктанту. Втілення ідеї дальнобачення – спільне колективне дітище багатьох учених і радіоентузіастів різних країн. Записуємо речення з абзацу.
Учні пишуть зосереджено, хтось нервує, хтось гризе ручку, хтось тре лоба. Їм треба відрізнити прийменники від префіксів, вгадати, де поставити тире, а де двокрапку. На написання диктанту пішло 15 хвилин. Вчителі кажуть, таке тренування дітям вкрай необхідне, тим більше для цих шестикласників, яких основна мова навчання – російська.
Кожен такий вид роботи дозволяє нам перевірити грамотність учнів, залучити їх до вивчення української мови і прищепити любов до нашого прекрасного українського слова.
Диктант написано, учні зітхнули з полегшенням. Тепер лише чекатимуть результатів та оцінок.
У мене велике враження, мені дуже сподобалось. Коли нам почали диктувати диктант, я слухав і знав, що буде неважко.
Ми вчимося в російському класі, тому що нам ближче російська мова, але українська мова для нас ж є рідною. Ми її повинні вивчати. Знати більше мов – це добре.
На гарний результат сподівається і Тетяна Куруц. Свій диктант теж відсилатиме на перевірку.
Відішлю свій результат на перевірку, тому що це і мені цікаво, і ну, я думаю, мені буде навіть це в заохочення перевірити, якщо там є якісь помилки, і, ну, звичайно, підтягнути, якщо в мене щось не так з написання диктанту.
Найкращих визначать вже за декілька тижнів. Ті, хто написав без помилок, отримає нагороди. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.